А сьогодні хочу розказати про історію, яка відбулася зовсім недавно. Це така, знаєте, диво історія. Їхали ми якось з побратимом на машині. Ну, це відбувається при фронтовому містечку на Донбасі. І бачимо, що такий бум! І велике полум'я піднялося аж до самих проводів прямо по дорозі. Це був прильот. Не знаю, що це було, неважливо, але перед нами їхав бензовоз, і у бензовоза немає лобовухи, водій цілий, живий. Ось, але я знаєте, що подумав? Якби трошки раніше ми виїхали, якраз би ми прийняли е, цей прильот на себе. І, звісно, там постраждали цивільні, слава Богу, що всі живі, поранені. Але хочу просто сказати, що цінуйте кожен день. Так? Тому що хто його знає, можна попасти під прильот навіть в мирних містах, прифронтових, на фронті, на фронті ще більше можливості попасти під обстріл. Тому, друзі, хочу сказати тільки одне. Бережіть себе, цінуйте своє життя, будьте в цьому моменті. І для мене це диво, що ми залишились живі, здорові. І таких історій дуже багато, думаю, кожен військовий може поділитись такими історіями. Тому просто надихаю вас бути добрими, милосердними, люблячими. І, незважаючи ні на що, ми обов'язково переможемо. Разом ми сила. Слава Україні! Героям слава! Yeah!